Хеловін – ніч, коли світло тьмяніє, а тіні оживають. Це свято, яке стає все популярнішим з кожним роком з гарбузами, вирізаними усмішками, костюмами і солодощами. Але мало хто задумується про те, що насправді стоїть за цією ніччю. Вона не лише про жарти і страшні історії. Це ніч, коли межа між світом живих і мертвих стирається. Колись в темряві кельтських поселень ще до християнства люди вірили, що в ніч із 31 жовтня на 1 листопада відкриваються двері між двома світами. Це був час Самайну, коли духи померлих поверталися до світу живих. Але не всі з них були добрими. Щоб захистити себе від них, люди гасили вогонь у домівках, вдягалися в шкури тварин і блукали вулицями, прикидаючись душами з потойбіччя, аби не бути впізнаними. Це не було святом, це було виживанням. Традиція Хеловіну бере свої корені саме від Самайну, але згодом її перейняли і адаптували. Одна з найбільш поширених і одночасно містичних частин цього свята – це виготовлення гарбузів. Вважається, що вирізані з гарбуза обличчя – це не просто декор, вони служили для відлякування злих духів. За традицією, гарбуз мав обов'язково бути підсвічений свічкою всередині, бо без цього він міг стати притулком для духа. Якщо ж обличчя на гарбузі вирізати неправильно або не запалити свічку, злий дух міг вселитися в нього і залишитися назавжди. З'явилася ця традиція завдяки стародавній ірландській легенді, пов'язаній із чоловіком на ім'я Стівен. Колись у темному ірландському селі він намагався познущатися з місцевих звичаїв і повір'їв. В ту ніч Самайну, коли всі односельці готувалися до святкування, він вирішив виготовити фальшивого гарбуза тільки для того, щоб насміхатися з обряду і залякати всіх. Та коли він залишив його біля свого дому, щоб налякати дітей, з'явився дух. Гарбуз був повністю порожнім всередині, без свічки, і одразу ж став прихистком для зловісної сили, що викликала страшний спалах темної енергії, яка охопила село. Люди говорять, що той гарбуз тепер лишився як попередження для всіх. Без належного вшанування духів і без підсвіченого світла всередині гарбуза можна викликати зло, яке важко відігнати. Але є ще один цікавий звичай, який, як з'ясувалося, має давнє пояснення. Цікаво, що звичай роздавати цукерки на Хеловін також має своє коріння в історії. Вперше цей обряд з'явився ще в IX столітті і був пов'язаний із традицією, яка називалася «двері-двері».
Бідні люди ходили від дому додому, просячи їжу або гроші в обмін на молитви за душі померлих. Цей ритуал мав важливе значення, це було своєрідне поклоніння померлим. Молитви за душі з потойбічного світу вважалися дуже важливими для спасіння душ померлих, і тому цей звичай вважався благородним і необхідним. Згодом цей обряд змінився, і на його місце прийшов звичай роздавати цукерки. Сьогодні це просто традиція, але ще в давнину це було багато більше, ніж просто гра. Люди, які ходили від дому додому, не тільки збирали пожертвування, але й забезпечували душам померлих певний захист від злих сил. І хоча сьогодні все це стало частиною святкування, що передбачає веселість і жартівливість, насправді цей звичай і досі нагадує нам про древні обряди і вірування наших предків. І ось одна з найбільш моторошних легенд, що збереглася в Ірландії, стосується чоловіка на ім'я Фінн. У маленькому селі, що загубилося серед пагорбів, він був відомий своєю зневагою до старих вірувань. Всі місцеві жителі трималися древніх традицій, згадуючи про Самайн і про те, що в ніч між світами оживають не лише добрі душі. Вони попереджали Фінна про небезпеку, але він лише сміявся з них і їхніх страхів. У ніч Самайну Фінн вирішив показати свою безстрашність. Він розпалив велике багаття на пагорбі, сміючись з усіх тих, хто боявся того, що приховується ніч. Односельці намагалися переконати його, що це може накликати біду, але він не слухав їх і тільки продовжував сміятися. Він був впевнений, що все це лише забобони й дурниці, і в ту ніч його бачили востаннє. Ніхто не знав, що сталося з ним того вечора, але наступного ранку він зник, а на пагорбі, де горіло багаття, не залишилось жодного сліду його присутності. Але рік по тому, в ту ж саму ніч Самайну, на тому самому пагорбі загорілося полум'я. І це полум'я не було викликано людьми. Воно з'явилося саме по собі, немов на його місці спалахнула невидима сила. Коли люди зібралися поблизу, щоб подивитися, що сталося, вони побачили постать, що мовчки дивилася вниз на село. Обличчя цієї постаті було темним і розмитим, немов виглядало з потойбічного світу. Всі, хто бачив це явище, почували дивний холод, а страх огортав їх серце. Вони були впевнені, що це був дух Фінна, який залишився на тому пагорбі через свою зневагу до обрядів і вірувань.
Ця легенда передавалася від покоління до покоління, і з кожним разом люди ставали більш обережними, відзначаючи ніч Самайну. І хоча нині ми можемо ставитися до цього як до простої традиції, в глибині душі щось залишає нас з відчуттям, що цю ніч справді варто бути обережними, а може й триматися подалі від місць, де порушували стародавні обряди. Не забудьте, що Хеловін – це ніч, коли ілюзії стають реальністю. Тому не залишайте відкритими вікна, запаліть свічку та будьте готові до того, що може підстерігати вас у темряві. А ви вірите в те, що стародавні обряди можуть справді впливати на наше сьогодення? Як ви зазвичай святкуєте Хеловін? Чи є у вас свої традиції, пов'язані з цим святом? Поділіться вашими думками та історіями про Хеловін у коментарях. Можливо, саме ваша розповідь допоможе розкрити ще більше таємниць цього загадкового свята. А також не забудь підписатися, ми маємо ще про що вам розповісти.